О, нарешті. День такий важкий був. Зараз почитаю, чайку поп'ю. О, хорошо, слава Богу. О.
Доброго дня. Я чув, тут живе учитель.
І тобі доброго. Прошу, сідай.
Я чув, ви наймудріша людина на землі.
М-м. Ну, насчет мудрішої не знаю. Давай я тобі чаю спочатку запропоную.
Дякую. Чорний. Не вважайте це за нахабність, але чи можливо перевірити ці знання? Адже люди говорять, чи це дійсно правда?
Так, а вже ж, у нашому народі є одна традиція. Щоб провірити чиюсь мудрість, треба задати тому загадки. І ось я тобі теж задам пару загадок, і ти мені в свою чергу можеш пару дати. І ось так виявимо, чи я мудрий, чи ні. Отож, давай я розпочну.
А вже ж, вчителю.
В чому не видно коріння, але вище тополі. Вверх-вверх воно іде, але не росте.
Немає коріння. Ех. Немає коріння, але вверх-вверх воно йде. Так це ж гора, вчителю.
Так, звісно.
А тепер я. Без голосу кричить, без зубів кусає, без крил летить, а без горла завиває.
Чудова загадка. Хм. Без голоса, але кричить. Без зубів, але кусає. Та це вітер.
Правильно, вчитель?
Я думаю, ти багато книг читав. І ось цю книгу ти, напевно, теж знаєш. Тому давай я тобі дам загадки з неї.
Звісно, я її знаю. Мені її мій батько читав.
Отож, почнімо. Якого біблійного пророка ім'я читається зліва направо і справа наліво?
Біблійного пророка. Пророки були як і малі, так і великі, так. Хто ж може сам... Так.
Це Нафанаїл.
Може, тобі щось підказати?
Ні, ні, я справився. На. Нафан. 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 Нафан.
Так, звісно.
Зліва направо, справа наліво. А тепер від мене загадка. Хто не ходить, хто не стоїть та не сидить.
Чудова загадка. Десь, мені кажеться, я ці слова зустрічав. Давай я подивлюся в цій книзі. О, так ось ж воно. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не сидить на сидінні злоріків і не стоїть на дорозі грішних. Ось моя відповідь. Ці слова з першого псалма. І моя відповідь – блажен муж.
Так, це вірно.
М, Тепер настала моя черга задавати тобі загадки. Жива яма, жива труна і живий покійник.
Жива яма, жива труна, живий покійник. Е, щось я згадую. Моя бабуся мені читала цю історію. Це. Це Йона, коли його проковтнув кит.
Так, вірно.
А тепер від мене сама складна загадка. Його носили, але коли він був в силі, собі подібних з'їв, а сам непошкодженим залишився.
Та хіба це складна загадка? Та ж це жезл Аарона, коли він прийшов до фараона.
Це вірно, вчителю.
Ну що ж, підійшов час до останньої загадки. Я думаю, для тебе це буде найскладніше. Тому слухай уважно. Яка земля побачила світло лише один раз?
Та це ж легко. Е, земля. <clears throat> Аж комборги, щас. Ем, один раз я побачила. Це, це не може бути. Вчитель, я не знаю.
Друзі, а ви знаєте відповідь на цю загадку? Допоможіть Артеміусу і залиште відповідь у коментарях. На все добре!